Побудуйте образи відрізків А Б та С Д, що зображені синім кольором, при осьовій симетрії відносно прямої y дорівнює мінус х мінус два, що зображена на координатній площині. Цю пряму y дорівнює мінус х мінус два ми можемо побачити на координатній площині, вона зображена фіолетовою пунктирною лінією. Переконаємося, що це дійсно ця пряма. Оцей кутовий коефіцієнт мінус один, тобто в нас х множиться на мінус одиницю, відповідно, кутовий коефіцієнт цієї прямої, він є мінус один. Він означає, що при збільшенні х на одиничку y має на одиничку зменшитись. Перевіримо, чи це так. Наприклад, візьмемо х дорівнює нулю, тоді в нас y дорівнює мінус два. Ось ця точечка. Якщо ми збільшуємо х на один, тобто переходимо сюди, то y в нас стає мінус три, тобто y дійсно зменшується на мінус одиничку. Тобто це є правдою. Щоб перевірити, що від цього в нас дійсно віднімається два, тобто що вільний член дорівнює мінус два, ми можемо, наприклад, підставити х дорівнює нуль. І ми вже переконалися, що тоді y дорівнює дійсно мінус два. Тобто це дійсно дана пряма. Тепер пригадаємо, що таке осьова симетрія. Для того, щоб побудувати образ точки при осьовій симетрії, спочатку ми маємо опустити перпендикуляр на пряму, відносно якої здійснюється симетрія, і далі відкласти такий самий за довжиною перпендикуляр з іншого боку. Тобто тепер сюди ми маємо симетрично відкласти такий самий перпендикуляр. На око ця точка потрапляє кудись сюди. Тобто приблизно отут знаходиться точка А', що є образом точки А. Але ми не знаємо напевно, що це саме вона. Нам потрібно дізнатися, що це за точка точно. Перше, що я робила на око, це будувала перпендикуляр. Відповідно, нам треба зрозуміти, як же побудувати цей перпендикуляр не на око. Для цього пригадаймо, що якщо є дві прямі, то вони є перпендикулярними тоді і лише тоді, коли добуток їх кутових коефіцієнтів дорівнює мінус одиниці. Оскільки кутовий коефіцієнт фіолетової прямої він мінус один, то кутовий коефіцієнт жовтої прямої, яку ми зараз малювали жовтим кольором, він має бути одиниця. Тобто К, назвімо його один, він має дорівнювати одиниці. Це буде кутовий коефіцієнт жовтої прямої. Це означає, що при збільшенні х на один, y так само має збільшуватися на один. І навпаки. При збільшенні y на один, х має збільшуватись на один, або те саме зі зменшенням. Таким чином, щоб зрозуміти, як іде оця жовта пряма, ми можемо порухатись на одиничку вниз по y, і тоді ми маємо аналогічно порухатись на одиничку ліворуч по х, бо рух вниз і рух ліворуч – це є зменшення на один по відповідним координатним вісям. Відповідно, ми маємо рухатися по вузлах-клітиночках. Тоді ми будемо рухатися по прямій, що має кутовий коефіцієнт одиничка.
Таким чином, опускаючи перпендикуляр на фіолетову пряму, ми попадемо в точечку з координатами мінус два, нуль. Тобто по х мінус два, по y нуль. Давайте тепер зрозуміємо, як ми можемо відкласти симетричну їй точку, точці А, відносно цієї фіолетової прямої, прямої y дорівнює мінус х мінус два. Отже, для цього нам потрібно продовжити цей жовтий перпендикуляр на таку саму відстань. Щоб це зробити, помітимо, що для того, щоб отримати основу перпендикуляра, оцю точку, ми спускалися на чотири одинички вниз і далі рухались на чотири одинички ліворуч. Давайте зробимо ті самі рухи, але з іншого боку, тобто продовжимо цю пряму на таку саму відстань. Тобто опускаємось на чотири точки вниз і далі рухаємося на чотири одинички ліворуч. Таким чином ми потрапимо в оцю точечку. І ця точка буде образом точки А. Це буде точка А штрих. Запишемо координати точки А штрих. По вісі абсцис це буде мінус шість, і по вісі ординат це буде мінус чотири. Тобто образ точки А, точка А штрих, має координати мінус шість та мінус чотири. Зробімо те саме з точкою Б. Аналогічно, кутовий коефіцієнт в нас буде одиниця для прямої, що перпендикулярна до даної, відносно якої ми робимо осьову симетрію. Таким чином, перпендикуляр буде опускатися отак. Ось буде наш перпендикулярчик. Щоб його отримати, ми маємо спуститися на одну клітиночку вниз, потім ще на пів клітиночки вниз. Тобто ми спускаємося на півтори клітинки вниз і аналогічно рухаємося на півтори клітинки ліворуч. Тобто тепер, щоб отримати образ точки Б при осьовій симетрії, ми маємо з основи перпендикуляра порухатись на півтори одинички вниз, оце половинка, і це ще один, і далі на півтори одинички ліворуч. Тобто от половинка і далі ще ціла. Відповідно, оця точка – це буде образ точки Б, точка Б штрих. Запишемо точку Б штрих, і вона матиме координати три по вісі абсцис або по х та мінус вісім по вісі ординат або по y. Тобто образом точки Б є точка Б штрих, що має координати три та мінус вісім. Таким чином, ми отримали образи точок А та Б. Щоб отримати образ відрізка А Б, нам потрібно з'єднати точки А штрих та Б штрих. Ми знайшли образ відрізка А Б. Перейдімо до пошуку образа відрізка С Д. Для цього аналогічно спочатку знайдемо образ точки С, потім образ точки Д і далі їх з'єднаємо.
Кутовий коефіцієнт прямої, яка перпендикулярна до прямої y дорівнює мінус х мінус два, тобто відносно якої ми робимо осьову симетрію, він не змінився, оскільки наша пряма не змінилася. Тому абсолютно аналогічно ми маємо рухатись по вузлах клітиночок, і таким чином ми побудуємо перпендикулярчик. Подивимось, наскільки ж клітинок ми порухались. Ми рухались раз, два, три, чотири з половиною клітинки вниз та раз, два, три, чотири з половиною клітинки ліворуч. Крім цього, ми можемо знаходити, наскільки ми рухаємося, як різницю координат. Тобто точка С по х по вісі абсцис має координату п'ять. Основа перпендикулярчика має координату нуль, п'ять. Відповідно, п'ять мінус нуль п'ять буде чотири з половиною. Тобто ми рухаємося на чотири з половиною клітинки вниз і на чотири з половиною клітинки ліворуч. Тепер ми маємо здійснити той самий рух відносно основи перпендикуляра. нуль п'ять, далі один, два, три, чотири. І тепер звідси ми маємо порухатись ще на чотири з половиною клітинки ліворуч. Половинка, раз, два, три, чотири. Ось шукана точка. Тобто ця точка це буде С штрих, образ точки С при осьовій симетрії. С штрих матиме координати мінус чотири та мінус сім. Мінус чотири та мінус сім. Далі ми можемо мислити, що відрізок С Д має довжину два, тому D буде йти сюди, але ми не впевнені, чому саме цей кут, тому краще давайте проробимо цю процедуру заново. Отже, опускаємо з D перпендикулярчик на пряму y дорівнює мінус х мінус два. Так само цей перпендикуляр проходить через вузли клітинок і знову потрапляє в серединку клітинки. Ми починали з абсциси сім, і основа перпендикуляра має абсцису півтора, один з половиною. Відповідно, ми пройшли п'ять з половиною клітиночок. Давайте перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять і ще половинка. І аналогічно буде, якщо ми рахуємо ліворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять і ще половинка. Тепер нам потрібно від основи перпендикуляра пройти вниз на п'ять з половиною клітиночок і ліворуч на п'ять з половиною клітиночок. Отже, це половинка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І аналогічно ліворуч. Половинка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, ми потрапимо в цю точку. І це буде образом точки D, це буде точка D'. D' матиме координати мінус чотири та мінус дев'ять. Щоб отримати образ відрізка С Д, нам потрібно з'єднати точки С', D' між собою. Таким чином ми отримали образ відрізка С Д.